Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Зйомки «Холостяка» призупинені із-за отруєння Тараса Цимбалюка. Справа в тому, що на його сторінці в Інстаграм в рілсах з'явилась фотографія з крапельницею та надписом «Діагноз гостре отруєння». Тож виходить, що холостяк дійсно отруївся. Трохи пізніше Тарас більш детально пояснив, що трапилось. Дійсно трапилось отруєння, яке спричинило появу температури, нудоту, діарею та головний біль. Двічі довелось викликати швидку медичну допомогу і зробити 6 крапельниць. Наступного дня вже стало трішки легше. В коментарях найбільше цікавляться, що призвело до отруєння. Однак, за словами актора, навіть лікарі не можуть точно сказати причину і вважають, що причин може бути багато – їжа, вода або навіть якийсь бруд. Також Тарас подякував шанувальникам за підтримку і побажав бути здоровими. Щодо того, чи вплинуло це на графік зйомок проекту «Холостяк», поки невідомо. Однак цілком може бути, що зйомки здвинулись на декілька днів для того, щоб надати Тарасу час на одужання. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.